Ми зараз боремося за все українське. Це моя ідеологія, це моє світосприйняття, це моє бачення, це те, що я хочу передати іншим поколінням, що українська пісня була, є і буде. І українська пісня, вона вічна, як небо і сонце.
Сьогодні можна розмірковувати багато про е, роль кожної людини в житті України, е, але кожен із нас повинен е, задуматися, що кожен із нас зробив для України.
Я мрію, щоб в Україні було модно бути українцем. Я мрію, щоб в Україні було модно вчитися в українських університетах. Я мрію, щоб в Україні було більше молодих успішних українців. Тому що успішні українці – успішна Україна. Поплавський народжений для України. Поплавський працює на Україну, і Поплавський залишиться в Україні працювати скільки буде сил, здоров'я і наснаги. Завжди йдіть до своєї мети. Любіть українське, куштуйте українське, кохайтесь по-українськи, любіть все українське і підтримуйте українське. Я вам бажаю добра, любові, будьте завжди на позитиві. На оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. Тримаємо разом українську хвилю. Дякую.